Всім доброго вечора. Хочу попробувати укоренити черенки винограду. Є у мене оце такі черенки, які зберігалися у мене в погребі, умотані у мусорний пакет і обмотаний скотчем. Приступимо. Давайте я розкажу. Є у мене отакий корнеутворювач Грандіс. У банці налила пів літри води і розколотила так, як написано. Пів, ну, там один грам на літру води, виходить, пів грама на пів літри води. Начнемо. Беремо черенок, дивимося, щоб почки дивилися вгору, щоб ми не почали їх укорінювати догори дригом, як то кажуть. Одрізаємо собі. Давайте, роблю я це вперше. Хочу спробувати, вийде у мене чи ні. Начнемо. Допустимо, зробимо отак. Зрі... Обов'язково зрізаємо, ну, обновляємо зрізи. Нижні почки, оставляємо дві почки живі, дві, остальні дві почки осліпляємо, вони нам не потрібні. Все, череночок наш готовий. Можемо встановити його у воду. Ну, тут ще нічого не налито. Приготов... Приготувала його такий, таку бути... обрізану бутилку для того, щоб встановити туди, туди черенки. Так, це ми убираємо. З цим черенком що ми робимо? Так само обновляємо зріз, получається, почку цю прийдеться трошечки обновляємо зріз. І осліпляємо до, ну, почку. Все, черенок наш готовий. І так проробляємо це з усіма черенками. Вони нам не нужні. Так, обновляємо зріз, осліпляємо дві почки, вставляємо, залишаємо дві.
Обновляємо зріз ми для того, щоб влага наша гарно циркулювала по всьому нашому черенку. Залишаю я тільки по дві почки. Так, ну тут зробимо отак один череночок. Дуже часто междуузлі сліпимо. Залишимо тут три почки. І подивимося, що у нас з цього вийде. Давайте залишимо так. Такий виноград у мене вже є посаджений. Це я вирішила для себе попробувати, получиться у мене чи ні. Так, що це у нас підписано? Не підписано. Обновляємо, обрізаємо. Красавчик. Можемо зробити, мабуть, отак. Два череночка. Дуже гарний виноград. Як бачимо, виноград сохранився непогано. Він живий. Як я вже і казала, він зберігався в мене у погребі. Слава Україні! Наш, наше патріотичне, на, патріотична назва «Слава Україні!»
Так, що ж тут? Хватить нам і одного, мабуть. Це я зріжу так. Кому що цікаво, задавайте питання. Буду рада відповісти вам на всі ваші запитання. Сенатор Бурдака. Живенький. На вигляд не дуже, але так. А тут ні. Кому цікаво, можу показати вам і свою, як то кажуть, свої сорок нове, ну, сорок посаджених саджанців винограду. Так, доробляю я останні череночки і покажу вам, що я буду робити далі з ними. Так, це ми беремо так. Так, тепер заливаємо в цю бутилку наш розчин. Все виливати не потрібно, оцього і досить, я думаю. Цього й досить йому. І так залишаємо його днів на п'ятнадцять у теплому, темному місці. Якщо воно буде стояти на світлі, то можуть прокинутися бруньки першими, і листочки почнуть рости, а коренева буде розвиватися повільніше. Тому бажано їх поставити в тепле, темне місце.
Те, що з ними буде відбув... через... відбудеться через п'ятнадцять днів, я все вам покажу. Дякую, що дивилися. Підписуйтеся на мій канал. До побачення! Ці черенки простоять у нас з корнеутворювачем сутки. Тоді ми це, цю воду зливаємо, наливаємо чистої, або з фільтра, або дощової. І вони стоять, і так вони будуть стояти п'ятнадцять суток. Тоді ми подивимося, я вам покажу, що там утворилося коріння, утворилося коріння чи ні. Все, до побачення.